Ендокринна система людини та її функції. Ендокринна система здійснює гуморальну регуляцію через гормони та нейрогормони. Всі вони діють на віддалені органи, впливають на зріст, розвиток, обмін речовин, імунітет і поведінку. На відміну від нервової системи, дія гормонів повільніша, але більш тривала і координована. Порушення роботи системи може призвести до різних захворювань, затримку росту або змін психічного розвитку. Ендокринні залози розташовані в різних частинах тіла, бо гормони переносяться кров'ю і безпосередній контакт залоз не потрібен. Кожна залоза часто розміщена біля органу, який регулює, щоб дія була ефективною. Всі залози взаємодіють між собою через тропні гормони гіпофіза і нейрогормони гіпоталамуса. Така система дозволяє координувати роботу всього організму як єдиного цілого. Гіпоталамус виробляє нейрогормони, які контролюють секрецію гіпофіза. Гіпофіз, головна залоза, складається з трьох частин. Середня синтезує мелатропін для пігментації шкіри, задня виділяє вазопресин та окситоцин, що регулюють водний баланс, пологи та лактацію. Епіфіз виробляє мелатонін, який регулює сон, біоритми та зміцнює імунну систему. Щитоподібна залоза виробляє гормони, які прискорюють обмін речовин, впливають на ріст, розвиток кісток і нервової системи. Гіпофункція може викликати мікседему у дорослих і кретинізм у дітей. Гіперфункція – безодову хворобу із прискоренням обміну речовин і змінами очей, нестача йоду, ендемічний зоб, зростання залози. Прищитоподібні залози виділяють гормони, які регулюють кальцій і фосфор. При порушенні секреції виникають судоми, ламкість кісток і деформація скелету. Надниркові залози складаються з кори і мозкової речовини. Кора виробляє гормони, які регулюють обмін речовин, водно-сольовий баланс і імунітет. Кортизол називають гормоном стресу. Мозкова частина виділяє адреналін і норадреналін, які готують організм до небезпеки, підвищують тиск, серцебиття та активність нервової системи. Порушення функції кори, хвороба Аддісона або бронзова хвороба, що супроводжується слабкістю, змінами шкіри та обміну речовин. Тимус найбільш активний у дитячому віці і до статевого дозрівання. Гормон тимозин стимулює ріст організму, розвиток кісток і формування імунітету. Після 16 років маса залози зменшується, тканини поступово перероджуються. Порушення її функції призводить до ослаблення імунітету і затримки росту, особливо у дітей. Ендокринна система координує всі органи через гормони. Порушення її роботи викликає ендокринні захворювання, які можуть впливати на ріст, обмін речовин та психічний розвиток. Профілактика: збалансоване харчування з йодом, кальцієм та вітамінами, регулярна фізична активність, своєчасне медичне обстеження та контроль гормонів, дотримання режиму сну і уникання стресів, гігієна та здоровий спосіб життя для нормальної роботи епіфіза і тимуса.